Так, друзі, я казала, що ми сьогодні ще зустрінемося. Як ви могли бачити, <laughs> ми заїхали. Як ви могли бачити, ми вирушили в далеку дорогу, їхали по львівській трасі, заїхали місто з Зборів.
Борів.
Друзі, ми їдемо до села Конюхи. Хто чув про таке село Конюхи? Там є такий народний цілитель, пан Андрій. І що, ми їдемо до нього. Може, нашому татові поможе, я не знаю. Хто пам'ятає, там тої суботи ми також їхали, я казала, що ми 200 кілометрів, так і є. Туди і назад, коло 200 кілометрів буде, друзі. І він, ну, лікує руками своїми, лікує, знайшов якесь защемлення в тата нашого. Коротше, так би трошки стало легше, якщо він, ну, там тої суботи провів по хребті, каже наш тато, що трошки йому стало легше. Так, тато, як було? Сказав, що Трошки легше.
Трохи легше.
Так би йому, ну, каже, якесь тепло відчув, чи що в пальцях, бо навіть пальців не чує на ногах. Ну, коротше, друзі. І сказав, якщо йому не пройде за тиждень, що приїхати на другу суботу. Наш тато, як чесно, вже не хотів їхати. Каже, мені щось не дуже помогло, я не поїду. Але я наполягла, їдемо, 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 їдемо. Як вже раз поїхав, трохи далека дорога, бо, друзі, скільки десь кілометрів?
Та майже 200. Туди і назад.
Ну, туди і назад, так. І цей, ну і по фінансах нормально, бо треба бензини багато, знаєте, щоб заправитися. Плюс за прийом він бере, друзі, 400 гривень. Ну, типа, так нам сказав, 400 гривень. Так що, ну, якось так трошки є. Але я думаю, якраз поїхали, то вже і другий раз треба поїхати. Поможе, не поможе, ну будемо спокійні. Бо знаєте, як то операція є операція, але людина ще рятується.
Такими методами. Ну, а вдруг поможе. Друзі, ми зупинилися в Зборові. <laughs> Йдемо швидко візьмемо каву, бо він приймає з 5-ї години. Там того разу ми не дуже поняли. Ми думали до 5-ї години. Ми приїхали друга година дня. Боже, то ми ще назад сюди вертати. Треба ще чотири щось села звідси, зі Зборова.
17 кілометрів.
Так, ще чотири села, таких глухих проїжджати чотири села. Він так в самому кінці. Коротше, я вам зараз покажу. І що, верталися сюди назад в Зборів. Хоч поїсти, бо ми ж як зранку їли, потім знов назад туди верталися. А вже цей раз їдемо на п'яту, зараз десь коло четвертої, ні? Ну, ми так трошки маємо ще часу в запасі. Але зараз поки тими кучерявими селами по тій дорозі протовчемося, і поки завидно, що займемо місце. Через те, що, друзі, ми тоді були перші, як приїхали. Коли ми вийшли від того цілителя, ми на нього кажемо, народного, то вже десь людей було 15. Машин було стільки, що ми навіть не могли виїхати центральною вуличкою, мусили об'їжджати так аж збоку. Коротше, багато людей до нього їде. Може, одним допомагає, може, другим ні. Ну, ми ще сьогодні поїхали. Ми ще сьогодні попробуємо, друзі. Ну, нема що втрачати надію. Якщо є шанс такий, бодай маленький, бодай мінімальний, то ми його використаємо. Що, йдемо по каву?
Йдемо.
Йдемо, йдемо по каву. Тато не так болить хребет, він бідака їде і крижується, дорога така, знаєте. Тато наш хороший водій, я не можу сказати, що він поганий водій. Він добре машину відчуває. Ну я на щось машини нашої не люблю. Я не знаю, друзі, вона мені не така, як має бути.
Нормальна машина.
Йому нормально, мені не нормально, бо вона. Ну, це така Лада Калинка, що то є. Ну, чоловіки розуміють, це така вона погана машина, коротше. Так що на трасі я себе не дуже впевнено почуваю. Не за нашого тата, бо він нас бережний, він нас нікого не обганяє, нас всі обганяють. Але я не впевнена в нашій машині, якщо чесно. Ходи, каже, не плати. Добре, друзі, все, ми йдемо по каву і їдемо тими кучерявими селами. Пішли. Так, друзі, ми ще взяли собі каву. Я якийсь карамель взяла перший раз, таке беру, таке солодке. Тут, бачите, є. Там вийти. В Зборові грузинська кухня. Булочки такі, якісь самсу взяла. Артур, ти що взяв? Чотири. Чотири м'яса чи що там? Коротше, ще якісь такі булочки. Ми з татом самсу одну на двох. І що, зараз п'ємо каву, гріємося. І вирушаємо. Я так поняла, що тут центр тут бо Збаража, ні?
Може бути, я не знаю.
Бачите?
Це Зборів.
Зборів, це не Збараж.
Ой, Зборів, щось я все путаю. Зборів. Ну що, ми п'ємо і їдемо далі.
Не враховуючи те, що ми пропустили поворот.
Так, друзі, зі Зборова ми повертаємо. Повертаємо в перше село. Це ще навіть не село, це тільки так, окраїна Зборова. Там трошки треба ще проїхати. Але дивіться, ще четверта десь доходить. І вже починає так змеркатися потрошки.
Так, ми заїхали в село Конюхи. Конюхи чи Конюхи? Не знаю, як зробити наголос правильно. Дорога закінчилася хороша, починаються ями. Трохи далеко, друзі, бо таке довге то село. Але нічого, ми то, ну як, відкриваю вікно і все питаюся, куди, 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 люди тебе виведуть. <laughs> Всі знають, ні? Їдемо. Так, друзі, ми приїхали. Перед нами багато машинів, багато людей, бачите, якщо видно. Тут хата його, народного того цілителя. Тут напротив такий загорожа. Отам він приймає, там є старенька хатинка, там він приймає. Але ми приїхали дуже пізно. <laughs> Там того разу були перші, а цього разу, певно, будемо десяті, може. Ну, вже які будемо. Бачите, така вуличка вузенька туди далі за мною. Та вже я це. Що, я йду трохи щось розізнаю. Я то люблю. Наш тато ніколи не йде. Тато, чого не йдеш до людей? Наш тато не годен стояти, правильно. А я йду, я зараз що почом і що там цей вмію дуже. Ну, з любого цього почну розмову. Коротше, друзі, я йду щось знавати. Такі гори тут відкриваються, починаються гарні краєвиди. Ми з Артуром трошки вийшли, друзі. Дивіться, скільки машин. Всі чекають. Всі чекають рядочком. Тут хата його зелена. А от тут він приймає. Чекаємо. Ну, вже п'ята доходить, ще пару хвилин зараз він прийде. Ми всі вистроїмося, будемо чекати, тато буде чекати в машині, ні, він не може стояти. А ми будемо з Артуром в черзі. Але муркоче. А ти теплий з машини прийшов.
Так, друзі, ми прибули додому. Трошки дороги вам зняла. Показала вам, де приймає той народний цілитель. В такій старенькій хаті зразу. Ми там чекали на нього в цій. Ну, такий, як прихожа, можна сказати, коридорчик маленький. Там був кіт такий рижий, до всіх на руки йшов, певно, вже привик. Ну, друзі, це не важливо. Основне, що? Знову він чоловіка подивився, зробив йому там якийсь масаж, пройшовся по хребті і сказав, що має бути вже краще. Але коли то <laughs> має бути краще, не знаю. Ну, каже, що відчув якесь тепло в нозі, так би пішло. Друзі, я не знаю. Не знаю, що вам сказати. Але враховуючи то, скільки там людей їде, і скільки я пішла там знайомитися, тато сидів в машині, бо не годен був стояти. А я пішла порознавати. Люди кажуть, одні кажуть, що допомагає, дуже допомагає. Другі кажуть, що їдуть кілька разів. Наприклад, один чоловік там третій раз їде кожного тижня. Ну, ми, напевно, більше не поїдемо через те, що оцей раз, що ми були, він взагалі нічого не взяв. Ні копійочки, що ми йому давали, він, ну, ніяк не хотів взяти, сказав, що він не візьме гроші. Можливо, через те, що воно поки що не помогло, чи як, ну, не знаю, коротше. Але, друзі, річ не в тому, річ в тому, що дуже далеко від нас і дуже багато грошей на бензину йде. Якось так. І ще така траса тяжка, якщо чесно. <laughs> Я не знаю. Ну, траса то хороша, але дуже швидко їдуть і ті фури. Ну, коротше, друзі, а ми треба їхати вечором, бо він тільки з 5-ї, з 6-ї приймає. Я коли, деколи на 5-ту, деколи на 6-ту. Ті люди, що от були, теж дзвонили так, як ми. І нам сказав, на 5-ту годину сьогодні приймає, а деколи дзвониш, то каже, на 6-ту приймає з вечора. Ну, але плюс треба тепер вертатися, там такі села, десь 4 села минаємо таких. Там дуже тяжка дорога, там така яма на ямі, поки вийдеш, бодай, на цей, не Збараж, а Зборів.
Зборів.
Поки до Зборова хоч доберешся. Ну, то, знаєте, ну якось так. Ну, коротше, друзі. Він казав, що повинно помогти. Оцей раз, що він цей, то повинно вже помогти. Ну, будемо бачити. Але я кажу, але люди їдуть дуже, дуже це. Він каже, що не раз таке є, що він має стільки людей, що сидить дуже довго. І люди, сьогодні, наприклад, були люди, питалися, що вони з 4 години вже чекали.
Так що кожного дня, кожного дня всі їдуть. Ну, якщо би було щось не здало, рахую, один, другий, третій, десятий, то би не переказували і би було це. Люди би не їхали. А так, бачите, одним допомагає, одним не допомагає. Ну, будете бачити по нашому прикладі. Я не можу сказати, що він там погана людина, чи він там не це. Ну, кожен організм індивідуальний і неможливо, ну, всім допомогти і всі цей. Ну, поки що нам не дуже. Каже тільки, що тепло пішло по нозі, але щоб було результат якийсь, ну, побачимо. Ще кілька днів побачимо. Якось так. Добре, я вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви сьогодні їздили з нами до народного цілителя пана Андрія. Якось так. Усе, друзі. На сьогодні кажу па-па. До зустрічі. Спокійної вам мирної нічки. Усе, друзі. Па-па.